Мам, чуєш, давай сьогодні купимо щось тобі одягнути. Зазвичай купляємо все мені. Сьогодні хочу порадувати тебе. Мам, подиви, які круті брючки. Тобі і животик сховає, і тобі класно на бедра сяде. Ти постійно носиш якесь чорне.
То, доця, то воно щось мале, то ти бачила, до якого я розміру, то щось, напевно, мале.
Мама, та все на тебе підійде. Мам, ну давай хоч поміряємо, будь ласка.
Та я не знаю, Наталю, ну.
Ну, хоч раді мене, ну просто поміряти це ж не означає брати.
Ну то.
Мам, ну подивись, як гарно, і колір тобі пасує, і бедра сховає, нічого не обтягує. Давай візьмемо.
Слухай, а як мені гарно, а воно таке приємне.
Я тобі кажу, тобі так пасує, ти така гарна.
І колір мені наче йде. Так, о, дивись. І...
Да, мам, слухай, а давай ще курточку, дивись, яку нам круту куртку принесла.
Слухай, ну вона червона, така яскрава, то що мій вік, то.
Мама, ну то ж ти не безцвітна моль, ти ж в мене красива, гарна жінка.
А точно? А, ні, я...
Да?
Слухай, а скільки воно коштує? А, знаєш, щось воно тягне, знаєш, і щось мені душно, знаєш, так прямо душно в ньому.
Розумієте, це кожен раз, кожного разу, коли ми з мамою йдемо кудись купляти, вона бачить ціну і її все не ок. Того візьміть собі на замітку, коли йдете купувати щось з мамою, ціни їм бажано не показувати.